Mercedes SLK. Задача поміняти рідину в гідросистемі, зробити сезонне ТО, так, бо воно тут ніколи не робилось, і розібратися з кінематикою задньої частини. От є тут певна проблема з цими елементами. Як бачите, вони не дозакриваються і підклинюють на закриванні. Є певний перекос у цієї полички, також зазор нерівномірний. Розберемося там або все полікується налаштуваннями, регулюваннями, або там деформовані якісь важелі, ну, будемо дивитися. Зробили сезонне ТО, замінили рідину в гідросистемі і відрегулювали механізм. Тепер дивіться, як він працює. Отут була проблема. Так. Тепер бачите, все рівненько, все чітко, без зазорів, тут все рівномірно. Відрегулювали, тому що до цього він або був розрегульований, або хтось туди лазив і не досить коректно зробив ту процедуру. От наразі все працює чітко, ідеально, без нарікань. Тому доглядайте дах своєчасно, поки нічого не зламалося.